На Прикарпатті активізувалися шахраї. З початку повномасштабної війни випадків шахрайств в області стало більше. Злочинці підлаштовуються під реалії військового часу та придумують нові схеми обману. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Війна не стала перепоною для шахраїв. Злочинці у цей час навпаки активізувались. Втрапити у їхню пастку доволі легко. Сьогодні шахраї застосовують різні схеми обману. Потрапивши до них на гачок, можна втратити десятки, а то й сотні тисяч гривень.
На даний час це продаж неіснуючих товарів в інтернеті, це залишалось і є основним видом шахрайства, який є, де люди е, лакомляться на дешеву ціну в інтернеті, на будь-якій платформі. Це найпоширеніший. Також на даний час є е, псевдоблагодійність, також є оренда неіснуючого житла. Це, це такі основні види шахрайства.
Якщо ви стали жертвою шахраїв, то одразу зателефонуйте на лінію сто два або ж зверніться у найближчий відділ поліції чи надішліть електронне звернення на сайт департаменту кіберполіції.
Звичайні свої дані описують і ззаді, які вони необхідні вказати дані тої особи, яка вчинила відносно неї неправомірні дії. Це веб-ресурси, де здійснювалася покупка або навпаки продаж, контактні дані самого шахрая, номер банківської картки, куди вони перераховували кошти, тобто сума завданих збитків, якщо підтягує отримувача коштів, в обов'язковому випадку зазначати і особу, яка вчинила ці дії.
Після цього заяву вносять у спеціально створену базу, а далі, згідно до чинного законодавства, здійснюється перевірка звернення потерпілої особи.
Якщо наявні якісь скріни, обов'язково виписку з банків з собою зразу брати, скріни переписок, скрін е, чеків, якщо це поповнялося мобільний телефон, це все є доказ про те, що відносно неї вчинено правопорушення. І все долучається до заяви.
Вберегтися від шахраїв таким можливо, запевняють правоохоронці. Потрібно дотримуватись так званих правил інформаційної гігієни.
Це не вказувати свої реквізити банківських карток на будь-яких сайтах, не брати участь в будь-яких розіграшах, не переходити за невідомими посиланнями, не купляти дешевий товар в інтернеті, бо тому що дешевий сир тільки в мишоловці. Поставити двохфакторні авторизації на будь-які месенджери, на будь-які сайти. Може бути чи працівник банку, чи працівник будь-якої установи представлятись, чи працівник мобільного оператора може представлятись і просити ваші реквізити, не вказувати ці дані будь-кому.
Окрім того, правоохоронці задля власної безпеки закликають слідкувати за новинами на офіційних сайтах Національної поліції та кіберполіції.